Привіт, народ. Так, все закрив. Сьогодні я ледве проснувся, тому що е, дивився, я йду з хати, перевіряю все. О, голова боліла просто жесть дуже сильно. Зараз, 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 зараз. Ключ від хати є. Ключ від хати є. Голова боліла дуже сильно і не міг. Не знав, що робити, щоб перестало боліти. О, який вітерець. Так, ключ від машини я взяв. Ключ від машини я взяв. Все, готові працювати. Ой, готові, готові, готові. У нас сьогодні тринадцяте походу вересня. Якось так. Йдемо до машинки. Да, голова боліла, не було таблетки вдома. Потім я згадав, що в мене таблетки є в машині. Пішов до машинки, взяв таблеточку і все пучком. Голова трошки перестала боліти, але правда на годиннику вже двадцять по дванадцятій. І так як ми сьогодні, я забув дещо взяти. Зараз запущу машину. Бо я сьогодні вдома не буду ночувати, їду до тьощі. Е, треба купити ящик перцю. Вона там хоче закрити. І треба буде забрати в них е, цей мотокосу. Бо щось там поламалося. У нас в машині є е, нормальний чувак, який е, то все ремонтує. Так що якось так. Так, машинка у нас така трошки, та не трошки, вона така грязнувата. Добре. Ну, ні, один багажник чистий. Багажник чистий. Ззаді що робиться? Та ззаді тільки от там, тут уже грязно. Тут все. Ну і в мене мало бути трошки грязнувато. Та ні, в мене ніби чисто. Машинка більш-менш чиста, але все одно треба її помити. Так, друзі, взяв я заказ. Ой, чекайте, бо трошки крива дорога. Таке село Дорічнє. Е, Стрийський район. Така якась дорога. Якраз виїжджаю на трасу. Якраз по Примошин. Дуже часто, виходить, трошки я в цій стороні, от і вертаюся зараз назад. Тому якось так. Виїжджаємо зараз на трасу. Ладно, так сюди. І їдемо на Львів працювати далі. Мотнув я рівно дев'яносто два з половиною кілометра. Печемо на заправку. Так, друзі, я у Львові. У Львові ось такі паршиві коефіцієнти. Роботи якби нема. От автостанція там. Стою, чекаю на годиннику шістнадцять п'ятдесят п'ять.
Такий заказик нам прийшов. Ми його візьмемо. Анна Каліста. Каліста. Таке знайоме слово. Їдемо. Наступний заказ взяли. Подача така маленька, їдемо. Так, друзі, думаю, я що сьогодні буду трохи ж заказики жирненькі, але насправді щось не дуже. Багато скасовую, тому що ну, три кілометри, там сто тринадцять, сто двадцять гривень, таке я взагалі не хочу. Е, немає бажання навіть возити. У мене дзвінок. А чого ти до мене дзвониш? Та й таке, ось зараз взяв чотири кілометри сто вісімдесят п'ять гривень. Подаємося, їдемо. Сижу в машині і дивлюся відосики, тому що... От. Уклон прям чую, коли я знімаю, починаю пікати закази. До того я сидів хвилин двадцять, нічого не пікав, нічого не пікав. А тепер от пікнуло, блін. Е, сьома вечора рівно. Проміжні результати, як би так скажем. Мотнув я ну, двісті кілометрів з дальняком. двісті кілометрів з дальняком. Е, там тисяча вісімсот і тут сімсот двадцять. Разом виходить дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот за двісті кілометрів. Ну, якщо дальняк, то класно, а якщо це не дальняки не був суто по місту, це біда печальна. Шість заказів і роботи нема. А сьогодні субота, вечором буде залітати сьогодні закази, так що треба сидіти до вечора, а потім вечірком їхати на сторону, коротше, Червонограда, е, забрати свої закруточки. Ті, коли купляв помідори, мамі дав. Князя Святослава дев'ять на площу Ринок. два і шість кілометрів, сто тридцять дві гривні. Не, ребяточки, таку хрень возити не буду. Ті помідори ми майже закрили аджіку і треба їхати забрати тридцять слоєчків маленьких. Так що вечором сьогодні поїдемо, завтра приїдемо і завтра знову будемо піти на роботу. Так що якось так, диви, блін, знову якийсь заказ. Коперника десять на Дніпровську тринадцять, сто тридцять гривень. Ні, я таки не їжджу. Йдемо щось краще. Коротше, взяв такий заказ, але, хлопці, тільки один нюанс є. У мене промоакція дванадцять до одинадцятої. Треба що з'їздити. На такий заказик ми шуруємо. У нас зараз дев'ята вечора і вже аж так темно у Львові.
Погнали! Так, народ, нас зараз двадцять, не ясно, не видно ні черта, двадцять три тридцять чотири година. Я вже біля цього радіоринку. По заказах, що в нас сьогодні вийшло? Ось дві тисячі сімсот двадцять, сімнадцять заказів. Кілометраж сто сімдесят три кілометра, і я їду додому. А додому я їду чого? Щоб зекономити трошки кілометраж. Е, щоб не пертися до себе, потім до тьощі, щоб за тими всіма закрутками. Тому наразі так. Хоча можна було б ще попрацювати. Е, ще півгодинки, якби гривень п'ятсот заробив, може навіть більше шістсот. Ну, е, просто в тій стороні, де живе тьоща, там часто є поліція, і вони люблять домахувати, перевіряти. І за ким я доїхав, я б п'ять-шість разів став. Тому я просто хочу зараз виїхати, минути, тим більше там зараз е, на е, Жовку ремонтують дороги, купа тих світлофорів дорожніх. І дуже довго я би то все їхав, об'їж-, ну, об'їжджав. А так зараз можна на червоний як капець газу дати, то все проскочити. Потім там дежурить поліція, мені розказували, і геморойно проїхати, тому виїжджаю я трохи швидше. А хлопці зараз працюють і таки досить, ну, непогано, тому що я за е, пару годин взяв дві тисячі гривень за такий малий кілометраж, я дуже сильно довольний. Так що якось так, тому дякую за перегляд, всім гарного вечора, всім мирного неба, всім пока.